Росіяни обстрілюють Донеччину, зруйновано житлові будинки, є вбиті та поранені місцеві жителі. В Богородичному та Святогірській громаді проходять стабілізаційні заходи, введення органів влади, допомога населенню з їжею та медикаментами. ЗСУ продовжують звільняти Херсонщину від російських військ. У Лимані успішний контрнаступ ЗСУ, але офіційно говорити про деокупацію можна після проведення стабілізаційних заходів. Про це розповів начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Це стосується також Богородичного і загалом Святогірської громади. Очільник адміністрації також пояснив, про які саме заходи йде мова.
Надати необхідну допомогу від продуктів харчування, медикаментів до всіх необхідних виплат. Це у тому числі є стабілізаційні заходи і введення органів влади на територіях деокупованих населених пунктів. Одним з першочергових заходів буде евакуація з населених пунктів, які є деокупованими, тому що в багатьох з них у зв'язку з численними руйнуваннями житлового сектору проходити і проживати жителям того чи іншого населеного пункту вкрай важко.
Приготування до масштабної деокупації Луганщини вже почалися, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Додає, що готуються до неї на тимчасово окупованій території також. Деталі операції не розголошуються, аби не нашкодити українським військовим.
Можемо сказати, що Луганщина готується до деокупації. До речі, готуються і окупанти, готуються і колаборанти, тому що вони тікають. І слава Богу, не всюди ще, але в деяких населених пунктах взагалі вже нікого нема. Зараз, знаєте, в нас таке приємне відчуття того, що от окупанти і колаборанти на 100% на своїй шкірі відчують от 24-25 лютого. І це приємно. Так, Лисичанську бачили на околиці Лисичанська, люди бачили військових. Ну, бачили. Так і в Кремінні бачили. Я даю ту інформацію, яку можна дати. Я даю ту інформацію, яку я розумію, яка не нашкодить нашим військовим. Тому давайте все ж таки дочекаємось трошечки, тому що ми зараз можемо просто десь зіпсувати наступ, зіпсувати якісь певні знову плани, які через тиждень ми побачимо, що вони будуть успішні.
У Слов'янську через обстріли окупантів загинув 86-річний чоловік. Ще двоє людей поранено, повідомляють поліцейські. Ракета вдарила у житловий п'ятиповерховий будинок.
Меня волной закинуло под стол. Это благо, что я лег. А если бы я не лег, а вот тут бы был бы, меня стеклами посекло.
12 вересня близько 10 години вечора російсько-окупаційними військами було нанесено три ракетних удари по місту Слов'янськ, в результаті чого було пошкоджено 8 багатоповерхових будинків.
Також російська армія завдала удару по Костянтинівці. Снаряд впав біля багатоквартирного будинку, у землі вирва. Зруйновані балкони, вибиті вікна, розбиті автомобілі, що були припарковані поруч.
Ну, у меня такие окна, не старые, они сохранились. А у кого, вот посмотрите, у кого старые, даже рядом, и то все повылетало. И даже в том доме повылетало.
Меня не было, я только вышла, я внучке живу. Мне позвонили, сказали, окон нет, третий этаж мой есть.
Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують підвозити гуманітарну допомогу жителям Донеччини у райони активних бойових дій.
Є в наявності продукти харчування, маршрути евакуації логістичні відпрацьовані, фактично є такими, що працюють органи влади на місці. В Бахмуті зараз є проблема з електропостачанням вже декілька днів, тому що перебиті лінії електромереж, але цим питанням ми займаємося.
До Мирнограда, Добропілля, Торецька, Слов'янська, Костянтинівки та Новобахмутська співробітники ДСНС щодня привозять питну та технічну воду. Олександра Зоц, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
В основном сейчас все сосредоточено все равно больше на Лиманском направлении. Сватово-Кременная, мы уже видим, что туда стягивают там остатки какие-то войск, российская армия, они там зарываются, окапываются. Основной, конечно, удар будет там, и, собственно говоря, оттуда и начнется деоккупация Луганской области.
Як повідомив Гайдай, у окупантів бракує палива, а підрозділи з російськими військовими покидають місто.
На сегодняшний день Кременная пустая совершенно. Там ни полиции, ни комендатуры, ни прокуратуры, никого уже нет. Практически пустой Старобельск. Они сейчас все-таки пытаются создать какой-то оборонный такой рубеж в районе Сватова и Троицкого.
Напередодні війська РФ покинули окуповане Сватове, але, за словами Гайдая, повернулися. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.
Юлія Кішенко народилася у Луганську. У 2013 році разом зі своїм майбутнім чоловіком були активістами та організаторами тамтешнього Євромайдану, за що потрапили у полон. У 2014 році вони виїхали з окупованої території.
Його впізнали як активіста Луганського Євромайдану, схопили і відвезли в захоплену будівлю СБУ. І там добу тримали, дуже сильно били, допитували.
Полон та окупація регіону, де зростала, мотивували Юлію та її знайомих створити благодійний фонд «Восток СОС». Організація спрямована на допомогу переселенцям.
Ми допомагали людям, які опинились в Києві, в Київській області, по Україні, пересилали посилки з одягом, їжею, гігієною, медикаментами.
З початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну чоловік Юлії вступив до територіальної оборони, а Юля разом з дитиною виїхали за кордон. Наразі збирає гроші на потреби батальйону, де служить її чоловік. Юлії вже вдалося зібрати гроші на засоби зв'язку та інші приладдя для військовослужбовців. Наразі є потреба у автівці, аби пришвидшити її купівлю. Обрізала своє волосся, за що отримала 9 тисяч гривень.
Я погуглила, знайшла таку перукарню, яка приймає волосся. Вони розповіли, як це вірно зробити. Там потрібно так на пасма ділити, туго зав'язувати резинками. Вдома лежала ще одна коса, десь 70 сантиметрів. Це буде на наступну автівку. Гроші на неї ще повної суми немає, але ось частина буде вже на наступну автівку.
Збір коштів на потреби батальйону триває. Вдруге дівчина обрізає волосся. За 3 роки Юлія відрізала 50 сантиметрів волосся. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
На півдні російські війська відсунуті від 4 до 12 кілометрів, звільнені 13 населених пунктів Херсонської області. Синьо-жовтий прапор підняли над Високопіллям, Нововознесенським, Білогіркою, Сухим Ставком та Миролюбівкою. Вперше від початку активних бойових дій на Херсонському напрямку офіційні джерела назвали звільнені населені пункти. Військові РФ продовжили нищити інфраструктуру мирних селищ і сіл. Під обстрілами деокупований Сухий Ставок, а також інші території Херсонщини – Костромка, Біла Криниця і Мирне.
На південно-бузькому напрямку фіксувалися ворожі артилерійські обстріли вздовж лінії зіткнення. Крім того, противник вів повітряну розвідку БПЛА, здійснив 23 вильоти.
Південне оперативне командування оприлюднило втрати російських військ за останні 14 днів. Військовослужбовців РФ 1800, управлінських, командних та опорних пунктів 150, танки 122, автомобільна та броньована техніка понад 500 одиниць, артилерійські системи 134, реактивні системи залпового вогню близько 20, літаки 2, гелікоптери 2, БПЛА 13, складів боєприпасів 70. Втім, у російського війська ще достатньо сили засобів для опору, зазначають у командуванні. За останню добу військові РФ обстріляли позиції Збройних сил України по всій лінії зіткнення, завдали 15 авіаударів. Силами від двох взводів до роти за підтримки танків штурмували у двох напрямках Херсонської та Миколаївської областей. З втратами відійшли.
Незважаючи на це, наші підрозділи утримують займані рубежі, відповідають вогневим ураженням та відбивають спроби противника покращити тактичне положення. Нашою авіацією нанесено два удари по силам противника в районі Новопетрівки на Херсонщині. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали близько 300 вогневих завдань. Ураження спрямовувалося на три райони зосередження озброєння та техніки, два пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби.
Російські війська все ще шукають альтернативні шляхи доставки боєприпасів та резервів живої сили на правобережжя Херсонщини. Для розвіювання міфів про відновлення мостів через Дніпро сили оборони Півдня вкотре завдали ударів по Антонівському автомобільному мосту у Херсоні і підтвердили цілодобовий контроль над переправами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Щодня біля захопленого управління пенсійного фонду, розказує херсонка Валентина, збирається чимало людей, щоб оформити російську виплату в 10 тисяч рублів. Дехто з цих людей, за словами жінки, вимушений це робити, бо залишився без джерела доходу. Хоч уряд і не припиняв виплачувати пенсії тим, хто залишився на окупованій території, але скористатися цими виплатами через заблоковану Росією банківську систему і зв'язок люди не можуть.
Зараз пенсіонери, які отримували виплату через Укрпошту, отримують ці ж гроші тепер вже від окупантів у тих же відділеннях. Щоправда, дані якісь в них неоперативні і доводиться довго відшукувати себе у базах. У селах, де пенсії носили поштарки, так і продовжуються. Ті ж поштарки носять тільки вже рублі. Моїм батькам, наприклад, люди беруть, бо інших доходів не мають і намагаються швидко їх обміняти на гривню.
Працівники бюджетної сфери та чиновники, які залишаються на Херсонщині, отримують дві третини своєї зарплатні. Серед них є й такі, хто паралельно співпрацює з окупаційною владою, каже тимчасова виконувачка обов'язків міського голови Галина Лугова. Якщо з освітянами, які підтримали руський мир, знайдено механізм не виплачувати заробітну плату, то з комунальними підприємствами це вирішити складніше, говорить Галина Лугова.
Зарплатню вони отримують. Справа в тому, що у нас кожне комунальне підприємство – це окрема юридична структура. Розумієте, вона сама несе відповідальність за фінансування. Бюджетом приймається, який затверджується в кінці року, вся складова, і вони потім користуються цими коштами, нараховують собі зарплату.
3 місяці медичний персонал отримував заробітну плату і українську, і російську. Цього місяця від Національної служби здоров'я України виплат не буде, розказує лікар Херсонської обласної лікарні Максим Овчар, який перебуває на підконтрольній Україні території.
На червень, липень і серпень зарплата і інші обов'язкові виплати були здійснені в повному обсязі, наші українські. Але окрім цього, росіяни також грошову допомогу, як вони називають в лапках, готівкою виплатили працівникам як заробітну платню.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Львівському арт-центрі пройшла мистецька виставка «Херсон Inside Outside», створена херсонцями. Твори митців про рідне місто зсередини та ззовні, в окупації та еміграції.
Мені дуже подобається форма, в якій ця виставка зроблена, тому що це якась така тимчасовість, нетривкість, крихкість всього цього мистецтва, яким ми всі так переймалися, і яке з одного боку дуже безпорадне перед війною, а з другого боку просто перемагає її своїм існуванням.
Кураторка виставки Олена Афанасьєва розповіла, що Херсонське творче об'єднання «Майстерня артивізму» створили в січні. Через місяць після вторгнення Росії зрозуміли, що Херсонщина не повинна втратити свій мистецький потенціал, і переформатували роботу у вигляді онлайн-спілкування з тими, хто роз'їхався по всьому світу, говорить жінка.
Це виставка не про мистецтво, це саме про діалог, про культурний діалог, про мистецький діалог і про діалог херсонців по всьому світу з Херсоном.
Учасниця виставки, херсонська мисткиня Юлія Балуда, котра зараз перебуває в італійській Флоренції, говорить, творчість стала для неї ліками від самотності в чужій країні.
Найважче це було відео відзняти, яке зараз на виставці. Я не відео, не режисер. І це відзняти якісно, щоб передати ті емоції, які я зараз відчуваю. І хотілося показати глядачам те, що коїться зараз.
Після Львова виставка поїде до інших міст України, розповіла Олена Афанасьєва. З 23 вересня її можна буде побачити у Вінниці. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.